Почнемо з ходьби. Переходимо до комплексу сонячні промінці. Промінці потягнулися до неба. Повторити вправу 8 разів в повільному темпі. Намалюємо промінцем картинку. Повторити вправу 8 разів. Вправа промінець веселиться. Повторимо 8 разів в середньому темпі. Вправа промінець ховається в траві. Прийміть вихідне положення. Повторіть вправу 8 разів, потім поверніться в вільну стійку. Промінець виглядає через хмаринку. Виконуємо з положення лежачи 8 разів. Після закінчення вправи поверніться у вільне положення. Нумо, промінцю, стрибай! Стрибаємо в швидкому темпі 20 разів і закінчуємо ходьбою та вправами на встановлення дихання. Дихайте глибоко. Ще раз. Переходимо до основних рухів. Вчіться стрибати на однієї нозі, потім на іншої. Змінюйте їх попеременно, просовуючись вперед. Продовжуйте вправлятися в повзанні на низьких чотирьох між предметами, не зачіпаючи їх. Вдосконалюйте підкидати м'яч вгору та ловити його двома руками, не притискаючи до грудей. А зараз час гри. Заборонений рух. Гравці домовляються про заборонений рух. Всі за ведучим виконують усі рухи, які він показує, за винятком забороненого. Хто з учасників помилився, той штрафується. Наприклад, виконати певну кількість рухів. Гра продовжується. Переможці ті, хто не зробив жодної помилки. Грайте із задоволенням. До зустрічі!